Всім привіт! Це п'ятий випуск ТехноWiki. Говоримо про ZOPO. Поїхали! Опо, ZOPO. В китайців з фантазією взагалі туго. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Компанія ZOPO була заснована у дві тисячі одинадцятому році її генеральним директором містером Кевіном Сюй. Повна назва звучить як Shenzhen ZOPO Communication Equipment Limited Company, а саме ZOPO розшифровується як старанний, відкритий, прекрасний, видатний. Основний напрямок компанії – це створення сучасних комунікаторів, які відповідають високим стандартам. Першим таким продуктом був смартфон ZOPO Z P сто, який став досить популярним практично відразу і в першу чергу виділявся чудовим дисплеєм виробництва компанії Sharp. А наступною моделлю ZOPO заявила про себе на весь світ. Так, у дві тисячі дванадцятому році був анонсований Z P двісті, перший китайський смартфон з технологією три D. І для того, щоб побачити оте три D, окуляри не потрібні. Ціна як на Z P сто, так і на Z P двісті була в межах доступного, що зіграло чималу роль у розповсюдженні девайсів по світу. Після цих двох чудових смартфонів на світ з'явився третій. І як ви думаєте, його назвали? Так, Z P триста. Неочікувано, правда? Цей девайс, як і сота версія, відрізнявся своїм чудовим екраном, але цього разу від компанії L G та з діагональю чотири і п'ять дюйми. Пізніше, у дві тисячі тринадцятому ZOPO анонсувала Z P дев'ятсот дев'яносто вісім, і це був перший смартфон з восьмиядерним процесором MediaTek. Також були моделі Z P п'ятсот, Z P дев'ятсот та інші, про які теж можна розповісти, використовуючи слова якісний, доступний, у чомусь найкращий або перший. Втім, зупинятися на кожній з них сенсу не бачу. Щодо загальних досягнень компанії, то ZOPO була однією з перших, хто виготовляв та поставляв смартфони на базі Linux Sailfish до Індії. А у травні дві тисячі п'ятнадцятого року компанія оголосила про намір класифікувати свою продукцію по трьом категоріям: Speed – дорогі та якісні продукти, Flash – орієнтовані на дизайн та якісні знімки, та Color – бюджетні смартфони, в основному орієнтовані на молодих користувачів. Як бачимо, історія ZOPO не насичена гучними скандалами та судовими позовами. Її директор не вдягається як Стів Джобс, а продукцію не копіювали більш імениті бренди. І ні, я не кажу, що це погано, навпаки, компанія спокійно і впевнено йде своїм шляхом, приваблюючи все нових і нових шанувальників за рахунок якісного продукту та адекватного цінника. Цікаво, до речі, а чи стикався хтось із вас зі смартфонами цієї компанії? Поділіться з нами в коментарях своїми враженнями, адже я особисто жодного разу не тримав у руках їх девайси. Ну і як завжди, не забуваємо про вподобайки та підписуємось на наш канал. І якщо вам було цікаво, то поділіться цим відео з друзями. Надовго не прощаємось, до зустрічі!